Всім привіт! Сьогодні я покажу день з роботи кур'єра glovo. Як це виглядає і як це взагалі відбувається.
Ще один момент в роботі кур'єра, який мені дуже подобається, коли приїжджаєш в заклад, і заклад здивованими очима на тебе дивиться, в нас що є замовлення, і вмикається таймер. Мені сказали чекати хвилин десь приблизно тринадцять, таймер був двадцять чотири, зараз залишилось двадцять хвилин. Ну, подивимося, що з того буде, але такі випадки трапляються. Замовлення готове, пройшло, звичайно, не п'ятнадцять хвилин, пройшло двадцять, але підемо забирати та вести. Три замовлення ми доставили, наступне у нас на п'ятдесят п'ять гривень, і замовлення це у сусідній будинок. Замовлення з супермаркету. Таке буває. Замовлення я вести не буду, я заберу пакет в супермаркет і віднесу його пішки, бо немає сенсу тут їхати, ну, тут йти п'ятдесят метрів. Віддав те замовлення, тільки встиг зрадіти, що здихався готівки, супермаркети не будуть приходити. Як прийшов, прийшло наступне замовлення з готівкою, о, майже тисячу сто. Е, здається, сьогодні буде день супермаркетів і будемо їх возити дуже і дуже довго. Це не супермаркет, це суші, але поки ми їхали, замовлення вже приготувалось, тож підтверджуємо, що забрали і поїхали. Так, ще один момент. Вимикаємо патрулювання, бо зараз затягне в центр, а я в центр не хочу, я в центрі не. Значить, на ходу у нас стався ось такий прикол. Розкрутилось кріплення. Добре, що я вчасно побачив і не провтикав цей болтик і не улетів телефон кудись. Але прикольно, кріплення нове. Поставив тільки вчора. Тож віддали замовлення, мали дати чотириста гривень решти, клієнт сказав дати триста. Ось. сто п'ятнадцять гривень на чай. Сьогодні щось по чайових. Непоганий день, бо з першого замовлення там було сто гривень чайових, з цього сто гривень чайових. В принципі, непогано. Закриваємо замовлення і їдемо працювати у свій район. Зараз ось такий у нас заробіток, ось така у нас каса. Ще одне замовлення підряд за готівку, і наступне точно буде або супермаркет, або оплата готівкою. Бо дві тисячі триста п'ятдесят каси. Просто так не пройде. Я не вгадав, замовлення не за, не за готівку, мені не треба буде платити, але знову розрахунок буде готівкою, тому треба піти зараз скинути в касу в терміналі, бо три тисячі вже буде. Віддали ще одне замовлення. тисячу сто п'ятдесят дали, тисячу вісімдесят треба було, в принципі, нормально з чайовими, але такими чигирями я сюди їхав, що просто навігатор привів у закриту дорогу, там нічого не було, там бездоріжжя, все таке, <laughs> ну, було весело. Але точка стояла вірно прямо до цього будинку. В принципі, норм. Що ж, зараз виїжджаємо поближче до цивілізації і там вже почнемо працювати. Сьогодні вже три рази знижував готівковий баланс, як це правильно казати. По-простому просто скидав готівку в термінал, бо я виїжджав, в мене було тисяча дев'ятсот каса glovo. Потім я скинув тисячу в мене. Одразу ж перше замовлення було на дев'ятсот п'ятдесят готівкою. Знову скинув тисячу. І цей раз вже була дві тисячі чотириста каса, і я скинув дві тисячі. І зараз знов тисячу гривень, тисячу сто майже дали готівкою. Сьогодні день готівки, але сьогодні і чайових з готівки теж нормально. Це добре.
Ось так виглядає розрахунок доходу. Тут в нас є і час очікування, подача і, і все, все на світі. Ось по такій формулі glovo розраховує вартість. За першу половину дня у нас заробіток сімсот двадцять чотири гривні, плюс ще є замовлення на сто дев'ять, плюс ще є трішки чайових готівкою. Так що, в принципі, неділя дуже непогана поки що. Дивимося, що буде. Тож замовлення віддали. Ось такий у нас заробіток вийшов за першу половину дня. У нас закінчуються робочі години поки що. Їдемо.
Так, ну що, обід закінчився, поїли, перепочили, підзарядили телефони і їдемо працювати.
І вже в четверте за сьогодні наша улюблена дія – скидаємо готівку. Бо знов замовлення за готівку і знов майже не. Ось таке в нас замовлення. Знову на тисячу. У нас тисяча чотириста каси, і я не дуже хочу супермаркети та все інше, тому замовлення доставлено, в принципі, і добре. дев'ятсот сімдесят було до сплати, дали тисячу, сказали без решти.
вісімдесят п'ять гривень за коротеньке замовлення. Я вважаю, що добре. Наступне в нас також по мінімалочці. Тут пів кілометра, кілометр може проїхати треба. Замовлення вже готове. Їдемо забирати. Тож замовлення доставили. Четвертий поверх п'ятиповерхового будинку. Ну, таке. Наступне в нас ось таке за сімдесят чотири гривні. Ну, повеземо, відключимось, вернемось сюди. У нас чергове замовлення, і вгадаєте що? Вгадали, знову готівка. Знову скидаємо. П'ятий раз за день. Ні за що не догадаєтесь, що тільки що трапилось. Так, знову замовлення за готівку. Знову я скидав баланс вже п'ятий раз за день. Всіляке було, але такого ще не було. Це якась аномалія сьогодні. Якби я не скидав, в мене каса була вже тисяч, мабуть, шість. І возив би я ці- цілий день тільки супермаркети. Це капець. Ну, до речі, непогано сьогодні ще йдемо. дванадцять замовлень. І я вже все свернув. тисяча сто на сімнадцять сорок чотири. В принципі, непогано. Замовлення ми зробили. Заплатили нам за нього шістдесят вісім гривень, а не п'ятдесят п'ять, бо там було важке замовлення. А зараз у нас подвійне. Одне по місцю, а інше на Теремки. Тобто трішки нам за це нам платять сто дев'яносто. Будемо. Замовлення закрили, майже одразу прийшло наступне. Фора. І по Теремках тут за п'ятдесят п'ять гривень. Отдав замовлення і, в принципі, одразу ж прийшло подвійне. Одне в цей будинок, який <laughs> я тільки що привозив, але трішки нижче поверхом, а інше тут теж недалеко, але прийдеться через розв'язочку проїхати два, два рази, точніше три, щоб доїхати сюди, потім розвернути ще раз і їхати в інший бік. Ну, та й таке. Подвійне за сто гривень, в принципі, жити можна. Тож, перше замовлення є. Їдемо, доставляємо друге і, мабуть, буде ще одне, бо час закінчується робочий. Тож, віддали ми останнє замовлення. Прийшло вже ще одне з Макдональдса з Республіки. Ось на сто одинадцять гривень. Мабуть, це воно буде не останнє. Хоча не факт. Бо на цьому Макдональдсі можна встряти так на півгодинки, як Запросто. Тому подивимось, буде ще одне, буде ще одне. На дан- на даний момент ми маємо тисячу п'ятсот сімдесят п'ять гривень зароблених і ще на сто одинадцять гривень у нас замовлення. Мабуть, вже по очах видно, що я трішки підзадовбався за сьогоднішній день. Ось, але, в принципі, жити можна. Хоча проїхав я, в принципі, небагато, тут сто одинадцять кілометрів, це нормально. Так що працюємо далі. Той Макдональдс ми віддали, і ще залишилось у нас три хвилинки, прийшов подвійний А Т Б. В одному замовленні дві пляшки води, а в іншому насос ножний для надування матрасу. Ось, так що, в принципі, норм, сто двадцять гривень по місцю, тут кілометраж невеличкий. Завезу щас ці два замовлення і буду підбивати підсумки сьогоднішнього. Тож, підсумок за день у нас тисяча вісімсот п'ятдесят одна гривня, це з чайовими сто п'ятдесят. І по замовленнях в нас вийшло, зараз, секундочку, ось, двадцять одне замовлення ми сьогодні доставили. Треба ще трішки, вісімдесят дев'ять замовлень, і ми отримаємо тисячу двісті. Ось такий вийшов день. В принципі, в принципі, непогано. Проїхали ми десь приблизно сто тридцять кілометрів, так що норм. Вважаю сьогоднішній день. Трішки по останньому замовленню. Було, було подвійне. Перше мене прям вибісило максимально. Я дуже таки не люблю, коли а, ну, людина безвідповідально ставиться до замовлення і вона не контролює, де кур'єр, їде, не їде, приїхав, не приїхав. І це, ну, дуже, ну, це максимально бісить просто. Ось і це був готельний номер. Тобто, ну, це не квартира там, де може бути дві двері, ще щось. Я постукав раз, постукав два, постукав три. І подзвонив їй. Вона вийшла така, ой, типу, я, я не чула. Ну, блін, ладно. <laughs> А друге, це була максимально прикольна ситуація. А, приватний сектор, ну, котеджний, як його назвати там, котеджні будиночки такі, типу, не дешеві. Ось, приїжджаю, О, знайшов адресу, віддавати замовлення. Ніхто не виходить, дзвоню. Раз подзвонив, ніхто не відповідає, другий ніхто не відповідає, виходить дівчина. О, така трішки нетвереза. <laughs> І забирає замовлення, типу, каже, скільки там решти? Кажу, ну там щось там сто тридцять гривень було. Кажу, ну це, типу, вам купіть, у вас є дівчина? Кажу, ну так, є. Кажу, ну купіть їй на ці по гроші квіти і зробіть, типу, їй приємно сьогодні.
М, Кажу, ну добре, куплю, зараз заїду, куплю. Він каже, ви точно купите? Я кажу, ну точно, ну, ну дивіться, що, типу, що точно купите? М, Блін, мені що, на крові поклясться, що ли, чи що, <laughs> що я їх куплю? Е, ну, і ось.
Ну і ось, як обіцяв, <laughs> я купив квіти. Вона, звичайно, це відео не подивиться, але ну, я свою обіцянку <laughs> виконав. Ну, було прикольно. В принципі, вона мене трішки розвеселила.